Рятують людське життя працівники швидкої допомоги. Про нелегку службу розповів фельдшер з десятирічним стажем Іван Фурт. Уявімо, що трапилася дорожньо-транспортна пригода. Скажіть, будь ласка, що потрібно робити першочергово, чого робити категорично не можна?
Ну, по-перше, м, якщо Д Т П трапляється, зазвичай ми п'ять, ну, максимум десять хвилин по місту, це в будь-який куток міста доїжджаємо. От, вже на місці оцінюємо ситуацію, стан пацієнта, в якому положенні, там викликається М Ч С на місце, якщо ми самі не зможемо достати пацієнта з машини. От. І е, вже на місці ми определяємо ступінь враження, які травми, от, який стан пацієнта, тяжкий чи середній.
Дайте, будь ласка, якісь конкретні поради учасникам руху, що можна, що не можна робити в разі Д Т П. Якщо, наприклад, вони бачать потерпілого, чи можна надавати невідкладну першу допомогу самостійно?
Ну, ну, і тяжко сказати, з- е, різні Д Т П трапляються, але якщо тяжка Д Т П там з переломами, от, то краще пацієнта зазвичай не троє, краще швидку викликати, щоб приїхали спеціалісти на місце.
Як часто особисто вам доводиться рятувати людей в разі дорожньо-транспортних пригод? Кожного дня, через день?
Ну, ну, е, не через день, ну, скажімо, два-три рази на неділю приходиться виїжджати на такі Д Т П.
І у вашій практиці зазвичай це щось незначне, чи це ж таки тяжкі травми?
Е, ну, всяке буває, знаєте, тут тяжко говорити. Буває, що от, за місяць там, ну, легкі Д Т П, там, ушибами обділалися, а буває, попадає, що е, одна за одною такі тяжкі, з тяжкими травмами, навіть з летальними випадками.
Ви вже психологічно звикли до цього?
Ну, вже десь більше десяти років працюю, вже привик.